Миру, любі вам, нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Сьогодні багато хто буде святкувати Різдво, але майже ніхто не розуміє його справжнього сенсу. Ісус народився не для традицій, не для святкового настрою там і не для релігійних обрядів. Він народився, щоб дати тобі, мені світло і розум, щоб ти бачив правду і жив у ній. Та проблема в тому, що сьогодні проповідують спотворене Євангелія. Людей заспокоюють: ти гріши, не страшно, Бог все пробачить, Бог все помилує. Але Писання говорить прямо: народжений від Бога не грішить, тому що в ньому перебуває Христос. Це і була суть його народження, щоб він перебував у нас. Якщо ти говориш, що ти віриш в Бога, але живеш в гріху, не контролюєш свої думки, не контролюєш свої бажання, свої вчинки, то проблема не в Богові, а проблема в тому, що ми не народжені тоді від Бога, не народжені від неба. Бо народжений від Бога перемагає цей світ, а не підкоряється йому, тобто перемагає гріх. Світ пропонує лише три речі – пожадливість, спокуси та гордість. Те, що знищує людину зсередини. І той, хто любить це, світ не має любові Отця. Ісус народився, щоб дати тобі не релігію, а нове життя. Життя зі світлом у серці та Божим розумом в думках. Але якщо в тобі темрява, якщо ти не можеш перемогти гріх, якщо твоє серце наповнене гордістю, нечистотою та байдужістю, це знак, знак того, що нам всім потрібно народження згори. Бог створив церкву не для формальності. Церква – місце, де люди змінюються, очищаються, ростуть. І якщо ти уникаєш церкви, уникаєш змін, уникаєш людей, які несуть Бога, тоді ти уникаєш Бога. Писання каже, якщо людина пізнала істину і продовжує свідомо грішити, не залишається більше жертви за гріх, а є лише страшне очікування суду. І це страшно, це серйозно, і це не іграшки. Вічність не місце для випадковостей. Ісус народився, щоб ти жив, але рішення завжди залишається за тобою. Ти ходитимеш у світлі чи будеш залишатися у темряві. З Різдвом, і нехай Господь благословить тебе, відкриє своє, твоє серце перед Ним. Відкрий, поговори сьогодні з Богом. Нехай Господь благословить тебе на тому місці, де ти є.